Усе це вигадав не я, вивчив, загорнув у гарну обгортку і запропонував я, але не вигадав. Однак зачекайте, які можуть бути сумніви. Нейрони, розділені простором, обмінюються інформацією, використовуючи якісь невідомі поки що науці взаємозв'язки, тож думку тих, хто думає інакше, можна ігнорувати. Адже ми використовуємо в нашій аргументації результати конкретного дослідження, а не власну думку, і слова «вірю», «не вірю» для безграмотних нездар. Як відомо, ми з вами не такі. Беріть, спробуйте, користуйтеся. Ви будете шоковані, після цього асентія та її розповсюджувач назавжди увійдуть у ваше життя. Уперше людям запропонують не чарівні боби, а робочу дорожню мапу, де відображено дизайн них самих і простору навколо. Пам'ятайте, важливо торкатися людини, яку ви просите витягнути карту, і уважно дивитися на неї без перерви. Ви можете навіть тримати людину за ногу чи плечі. Це не важливо. Важливо, щоби людина не прибирала руки і мовчала до тієї миті, аж поки вибере карту. Важливо, щоб вона не міркувала, а одразу простягнула руку і витягла карту. Можна ускладнити цей трюк. Я так робив неодноразово, і в мене виходило. Станьте за спиною людини, покладіть руки на плечі. Хай заплющить очі. Далі покладіть перед нею 5 карт сорочками вгору. Тепер нехай розплющить очі. Ви, своєю чергою, пильно дивіться на потрібну вам карту, значення якої ви запам'ятали, і попросіть її вибрати. На вас чекає сюрприз і шок, який породжує цікавість до того, що взагалі відбувається. Щойно фізичний контакт припиниться, уся магія перестане працювати. І тут можна припустити, що нервові волокна не тільки приймають інформацію від органів чуття і перетворюють їх в іони, а й віддають. Адже завдяки Домініку Дюранту ми знаємо, що це можливо навіть за умови, коли нейрони розділені між собою порожнім простором, а у нас навіть не порожній простір, а дотик шкірного покриву та нервових закінчень під ним. Ех, поглянути б у цю мить на задню тім'яну частку мозку і зорову кору.